Вітаємо! Раді презентувати вам неймовірно цікаві курси з робототехніки Mindstorm та Mindstorm 2 для дітей віком від 8 до 12 років. На цих курсах об'єднано багато цікавостей для розвитку сучасної дитини. Ось перелік навичок, які опанує ваша дитина впродовж навчання. Це створення власного роботу на базі LEGO Mindstorms EV3 задля виконання певної місії, ознайомлення та вміле використання концепції блокового програмування, використання змінних, умовних операторів, циклів та інших ключових концепцій програмування, забезпечення керування роботом за допомогою власноруч створеної програми та вміння використання численних датчиків для успішного виконання роботом поставлених задач. Що варто про них знати? Кожен робот на кожному занятті з робототехніки, незалежно від ступеню, розробляється в три етапи: це проектування, програмування та тестування роботизованої конструкції. На етапі проектування юні робототехніки збирають сам механізм, знайомляться з його основними вузлами і здобувають уявлення як про зовнішні, так і про внутрішні характеристики певного роботу, створюють основу – механізований каркас з різноманітними датчиками, підготований спеціально для наступного етапу, а саме для програмування. На цьому етапі юні робототехніки мають описати роботу механізму, як буде реагувати робот, коли торкнеться якогось об'єкту, чи коли побачить об'єкт певного кольору або на певній відстані. Всі ці події будуть вміло прораховані та запрограмовані за допомогою спеціальних блоків, які і є містком розуміння між нами та нашим роботом. І вже після того, як робот буде сконструйований та зрозуміє, що йому робити на рівні програми, настає час його протестувати. На цьому етапі наша задача подивитись за поведінкою роботу, внести корективи, якщо потрібно, та добре насолодитись результатами своєї праці. Ключовою відмінністю першого та другого рівня курсу є величина самостійності розробки. І якщо на першому курсі вчитель формує задачу, докладно розповідає, як її виконати, та покроково ознайомлює дитину із блоками та інтерфейсом програми, то на другому рівні вчитель ставить лише кінцеву мету місії, а методи її досягнення формуються в процесі уроку командами наших учнів самостійно. А це вже розвиток перших навичок командної роботи над робототехнічним проектом. Тож приєднуйтесь, відкриття з Mindstorms вже чекають.